Також ми паралельно разом з кухнею, яку щойно вам зняли, робили і ванну кімнату, невелика тумба. Тумба разом з пральною машинкою. Бачите, пральна машинка досить популярної і класної фірми. Значить, по матеріалах зроблена, значить, стільниця зроблена, це компакт-плита від Egger. От, корпус і фасади це є просте Д С П з пурпоклейкою і керамічний умивальник, який люди собі докупили, ми його монтували. Значить, знизу використані короткі блюмівські тіпони, завіси теж блюм безпружинні. І ця вся конструкція стоїть на звичайних металевих білих десятисантиметрових ножках. От тут ми бачимо знизу і збоку виріз для того, щоб можна було е, добратися і обслужити сифон у ванні. Ось, і тут якби вирізи під пральну машинку, то всі вирізи проклеєні. Це зроблено для безпеки тумби. Також ми побачимо на, значить, побачите на відео, е, тут зроблена фаска по міліметру з країв, для того, щоб стільниця не була дуже гостра, щоб об неї не можна було об краї порізатись. Просиліконено в колір приблизно фуги. Ми підібрали силікончик і зробили мінімальний шов, щоб він не кидався в очі.